Сторінка сто друга. Міо, мі, міо. Уривок. Він у дорозі вдень і ніч. Я був годованцем у тітки Едлі і дядька Сікстена. Опинився в них, коли мені було всього рік, а до того жив у сирітському притулку. Мене взяла звідти тітка Едля. Власне, вона вибирала дівчинку, але не було такої, як їй хотілося. Тому взяла мене. Хоч ні тітка Едля, ні дядько Сікстен не любили хлопчиків, принаймні восьмирічних чи дев'ятирічних. Їм здавалося, що через мене в їхньому помешканні стало надто гамірно. Я, мовляв, приношу надто багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там, розкидаю скрізь по кімнаті свій одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюся. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». А дядько Сікстен мовчав, хоч ні. Інколи він казав: «Ану, гайда сперед моїх очей, щоб я тебе не бачив». Я здебільшого сидів у Бенка. Його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс, тощо. Бенкові не забороняли сміятися, розмовляти і розкидати одяг, скільки він хотів. І однаково тато його любив, і всім хлопцям можна було приходити гратися до Бенка. А до мене не дозволяли нікому приходити, бо тітка Едля сказала, що в них не дитячий майданчик, а дядько Сікстен додав: досить з нас і одного шибеника. Вечорами, коли я вже лежав у ліжку, мені часто хотілося, щоб Бенків тато був і моїм татом. І тоді я розмірковував, хто мій справжній тато і чому я не мешкав у нього і своєї матері, а в притулку і в тітки Едлі та дядька Сікстена. Тітка Едля якось сказала мені, що моя мати померла, коли я народився, а хто мій батько, нікому не відомо. Та можна собі уявити, який то поганець, додала вона. За ті слова про мого тата я її зненавидів. Упландська вулиця і парк Тегнера. Упланд або Упландія – назва історичної провінції на східному узбережжі Швеції, на півночі від Стокгольма. У давнину тут селилися шведські королі. У казковому світі Бусе – син короля, тобто королевич, а ще в Упландії збереглося найбільше рунічних каменів вікінгів – аж тисяча сто дев'яносто шість. Руни – це письмена, які вікінги залишили на камені про мандри, події, життя, родичів тощо. Отже, Бусе, який на перший погляд є слабким і ображеним, Астрід Ліндгрен насправді зображує нащадком вікінгів і сином короля. Протягом розвитку сюжету він відчув, що стає внутрішньо сильнішим, тільки спочатку сам не знав, яка сила в ньому прихована.
Парк Тегнера, тобто Тегнерлунден, реальне місце в Стокгольмі, де любила гуляти Астрід Ліндгрен. Він існує з тисяча вісімсот дев'яностого року. У цьому парку встановлено скульптуру на її честь. Відвідувачі спостерігають, як вона зігріває хлопчика-сироту. А на плечі Астрід пташка, бо про зачарованих птахів теж ідеться в повісті «Міо мій Міо». У парку Тегнера розпочалася подорож Буссе в казку. Продавчиня садовини, тітка Лундія, яка добре ставилася до Буссе, дала йому яблуко і попросила вкинути в скриньку поштову картку. Я не втримався і прочитав картку, яку дала мені тітка Лундін. На ній було написано: «Королю країни далекої, той, кого ти так довго шукаєш у дорозі. Він у дорозі вдень і ніч і несе в руці знак – осяйне золоте яблуко». Я нічого не втямив, але мене чомусь обсипало морозом, і я квапливо вкинув картку до скриньки. Хто в дорозі вдень і в ніч, і хто несе в руці золоте яблуко? Та ось я глянув на яблуко, яке мені дала тітка Лундін, і побачив, що воно золоте. Воно золоте, сказав я сам до себе. В мене в руці було осяйне золоте яблуко. Я мало не заплакав. Власне, не заплакав, а мало не заплакав, бо відчув себе дуже самотнім. Я пішов до парку Тегнера і сів на лавку. Там не було ні душі. Стояв присмерк і сіявся дрібний дощ, але в будинках навколо світилося. Мабуть, скрізь, де світилося, діти сиділи зі своїми батьками. Тільки я сидів на дворі в темряві, сидів сам, сам із золотим яблуком і не знав, що з ним робити. Поки що я обережно поклав його біля себе, на лавку. Поблизу стояв ліхтар, і світло падало на мене і на яблуко, але те світло осявало ще щось на землі. Виявилося, що то звичайна пляшка з-під пива, певна річ, порожня. Я підняв пляшку і раптом помітив, що в пляшці щось ворушиться. У книжці «Тисяча й одна ніч», яку я позичав у бібліотеці, писали про духа, замкненого в пляшці. Але ж то було в далекій Арабії і тисячі років тому. Я ще ніколи не мав справу з духами і трохи боявся витягати затичку. Але врешті таки витяг, і дух, страхітливо загуркотівши, вилетів із пляшки і почав рости так швидко, що скоро став вище за найвищі будинки нашого парку Тегнера. «Хлопчику, – сказав дух, – ти врятував мене з моєї в'язниці. Скажи, як тобі віддячити?» Але я не хотів ніякої віддяки за те, що витяг затичку з пляшки. Я зважився запитати його: «Духу, а звідки ти прибув?» На мить запала тиша. Потім він сказав: «Я прибув із країни далекої. Візьми мене з собою. О, візьми мене до країни далекої. Там хтось чекає на мене».
Дух похитав головою, та коли я простяг йому золоте яблуко, він вражено скрикнув: «У твоїй руці знак! Ти той, кого я маю забрати! Ти той, кого так довго шукає наш король!» Дух нахилився, взяв мене в обійми, навколо нас засвітило і загуло, і ми полинули в простори. Я, Бу, Вельгельм Ульсон мчав у високості під зорями. Нарешті дух простяг руку у далину на щось зелене. Воно ніби плавало на чистій блакитній воді, освітлене сонцем. «Це країна далека», мовив він. Ми почали знижуватися до тієї зеленої плями. Виявилося, що той острів, який плавав у морі, повітря над ним було напоєно пахощами тисяч троянд та лілей. У ньому бриніла дивовижна музика, краще за будь-яку музику на світі. На морському березі височив великий білий замок, і ми опустилися біля нього. Вздовж берега хтось ішов, і це був мій тато-король. Я впізнав його, як тільки побачив. Я знав, що це мій тато. Він простяг руки, і я кинувся йому в обійми. Він довго не відпускав мене від себе. Ми тоді нічого не казали один одному. Я лише обіймав його за шию і мовчав. Я вже давно живу в країні далекій. Дні мої всі як один веселі і радісні. І кожного вечора тато-король приходить до моєї кімнати, і ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. «Міо, мій Міо», каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не Бусе. Я шукав тебе цілих десять років, каже мій тато король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував «Міо, мій Міо», бо я знав, що тебе так звати. Отож бо Бусе не справжнє моє ім'я, як і все моє життя на Уплатській вулиці. А тепер воно справжнє. Я люблю свого тата короля, і він мене також любить.